Доброго. Ми з України, значить, емблеми. Емблеми — це проблема для всіх. Навіть для самих лютих донаторів все рівно це проблема, тому що героїв багато. Навіть коли ти донатиш, або тобі пощастило, ти витягуєш нового героя. Як правило, ну, можна сказати, половина нових героїв, які з'являються в грі, вони е- актуальні. Є купа героїв, які, яким вже не один рік вони актуальні. І для того, щоб ці герої були іграбельні, їх потрібно садити на емблеми. Ось, наприклад, типовий приклад, да? Є на емблемах в мене Артіо. В неї атака дев'ятсот шістдесят сім, броні в неї дев'ятсот і півтори тисячі життя. Ну, там я десь її гнав броню, було, була думка її десь в захист ставити. О, якщо беремо стандартну, то в цієї, ну, е, атаки вісімсот, броні під вісімсот і е, життя в неї зовсім мало, тисяча триста сімдесят дев'ять. Ну як, не мало, в принципі, нормально, навіть для сучасних героїв, але на фоні інших значно нижче. Е, тому для того, щоб герой у вас жив проти сильних суперників, його треба вішати на емблеми. По емблемах почнемо з банального. Таро. Е, Вибираєте емблеми. Вибираєте емблеми, вони не завжди падають, особливо ці, що три зірочки. Ну, а ці, які там по одній емблемці, ну, одна зірочка, то, в принципі, досить часто можуть випасти. Е, Дивимося рекламу, можна там зробити шахер-махер, щоб її не дивитись, ну то все інше. Е, В Таро вибираємо емблеми. Трішки вони можуть накопичуватись. Е, Віпка. Віпка також дає емблеми, я віпку вже не купую. Досить довго, з півроку так точно. Правильно, це неправильно, це така справа. От, розчарувався я якби трошки в цій грі, в підходах розрабів, е, тому просто принципово не купую віпку. Далі, завдання. Ось, періодично, ну як періодично, двічі, здається, на тиждень, є е, певні завдання на емблеми. Ви їх е, виконуєте, отримуєте емблеми. Далі.
Є в завданнях різні івенти, там башні, шмашні і так далі. Також там є емблеми. Вертаємось базово. Коли ви вже програли якийсь рік, у вас є зайві герої, випадають, які, наприклад, у вас є там, наприклад, Клото, ось, е, яка у вас вже на фул прокачана, вам не, вона не потрібна. Ви можете цього героя взяти, продати за дванадцять емблем. Ще й за це <laughs> виходить ресурси потратити. Трохи несправедливо, але, але, але багато хто так робить. Повторюсь, спочатку цього не варто робити, коли ви вже програли якийсь певний час, і у вас є реально зайві герої, які вам ні для чого не потрібні, ні на еволюцію, ні на що, тоді ви можете їх потихеньку розбазарювати, розбирати на емблеми. При тому, що я граю вже, ну, там, понад рік і досить активно граю. П'ятірок я практично жодної не розібрав. Є в мене, вони чекають там свого часу. Чекають кукулі, коли е, піймаю костюмованого і так далі. <laughs> І чи піймаю я його, чи не піймаю, це вже інше питання. Так, тепер є Кубок Альянсів, союзний івент. Також в ньому є нагороди, ви їх вибираєте. Ось емблеми, які вам потрібні, робите акценти. Так, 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 вибрали. Якщо ви граєте в альянсі досить потужному, і він проходить всі завдання, то можна нормально так назбирати емблему. Ну і до емблем, звичайно. Там предмети переродження, ну, е, коли ви вже, мабуть, рік програли, в більшості людей з цим не повинно бути проблем. Е, у мене навіть ось з, з оцими серцями також проблем поки немає, тому що насправді в мене не так багато героїв для прориву. Ось, самі більші проблеми наразі з емблемами. І ці проблеми далеко не тільки у мене одного. Так, відставка є, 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 івент є. Далі е, рейди, турніри. В турнірах також дають сто емблем. Важливо в турнірах попадати в топ один відсоток. Е, попадаєте ви на перше місце чи на дев'ятсот дев'яносто перше, якщо ви в пе-, в одному відсотку, ви отримуєте сто емблем щотижня. Е, для того, щоб попадати, значить, е, параметри, підтримка, не-, нещодавні дії. Е, можуть вони, до речі, просто з реклами якісь емблеми падати, можуть з скринь падати. Ось, бачите, е, рекламку подивився, одна емблемка впала. Далі за кубок емблеми попадали. Далі е, емблеми впали за е, турнір. Один турнір, другий турнір. І ті емблеми, які мені потрібні, ось впали щити, впали хрестики, клірики і всякі паладіни мені треба прокачувати. Ось так. Тепер е, стосовно того, щоб е, в рейдах, верніше не в рейдах, в турнірах займати топові місця. Ну, багато хто, хто там досить пристойно донатить, навіть не зам-, заморачується рейдами. Е, для пересічного гравця, для початківця це важливо приймати участь в рейдах. Мало того, що там можна якісь емблемки цапанути, так, е, ну, саме головне, що ви можете забрати, назбирати емблеми. І відповідно, для того, щоб займати місця в турнірах, а турніри бувають і на трійках, і на четвірках, то варто садити на емблеми навіть трійочних героїв. Серед трійок є, ну, звичайно, ви їх, е, можливо, на початковому рівні десь будете використовувати. Коли ви програєте рік і ви наловите там п'ятірок, четвірок, е, то ці герої вам будуть не потрібні. Але ж е, для того, щоб розвиватися, і, і, е, скажімо так, є ряд досить імбових героїв трійочних, які допомагають і щоб оборона стояла, і щоб, е, е, в принципі, пробивати суперника для того, щоб е, займати е, один відсоток, знаходитись в одному відсотку в турнірі. Е, є герої такі собі, е, якби в мене трошки воно хаотично накидано. В принципі, мені зараз вистачає цих трійок, я ними сильно не переймаюсь. Е, там мама Сара, вона імбова, її якби бажано було б на емблеми кинути. От. Цяньляна цього я вкачав, я ним майже вже не використовую. Герої п'ятого сезону також варто вик-, вкинути в них емблеми, але знову ж таки, поки що не було турніра, поки що е, в мене є куди ці чарівника дівати емблеми, то я не вкидав. Е, Є, ну, принаймні там п'ять героїв на емблемах різних кольорів, там фіол беремо, ось два Оксумаре, е, Хемлока я кинув на емблеми, е, ту-ту-ту-ту, хто ще? Чи все? А, ні, немає у мене навіть п'яти героїв. Ну, принаймні по три має бути. Дві пер'ї, коли спіймаю, можливо, стихійника якогось нормального, то одну так точно розберу. Хедера от з синіх на емблемах, хоча от за Шики Вараші треба краще кинути на емблеми, з хедери зняти і, скоріше за все, взагалі її пустити в утіль. Бо якщо взяти хедеру і зашики, то зашики трошки краще. Е, ну, прийде час до турнірів, мабуть, я так і зроблю. Можливо, спарю це якось з Одіном. Те ж саме і четвірки. Є ряд четвірок, які варто садити на емблеми. Є четвірки, якими я досі граю в війнах, і їх варто садити на емблеми. Он Андреа у мене навіть не досаджена до кінця. О, е, про такі там, я не знаю, Тало, яка в турнірах варта уваги. Теж вона у мене без емблем, тому що просто тупо не вистачає. Тупо на всіх не вистачає емблем. Хоча, повторюсь, я граю досить активно, я стараюсь максимально цих емблем назбирувати, але є з цим проблема. Навіть люди, які донатять і, і ловлять купу четвірок, які їм не потрібні, розбирають їх на емблеми, все рівно недостаток, я думаю, в них відчувається певних емблем, тому що є герої, наприклад, якими е, ти вже не сильно там користуєшся, які втрачають актуальність. Для мене, наприклад, там Ісадора досі актуальна, там Реджина актуальна. Для багатьох топових гравців, мабуть, вони вже цих героїв просто не використовують. Але так тримають, і емблеми на них висять, тому що колись вони там рік, два чи більше тому назад вони просто їх вкачали і е, в, якби в ангарі вони стоять. Начебто колись десь, можливо, раз в місяць цей герой буде потрібний і, і якби не варто з них знімати емки. І останнє, що я хотів сказати, це найм. Це е, є така штука Зов Титана, де вирощують е, титанів, вирощують рідкісних титанів. З кожного рідкісного титана ви десять емблем отримуєте. Також в наймі можна ці емблеми заробляти. У мене є там далеко не один ролик про найм. Кому цікаво, можете переглянути. Е, оці всякі ієрогліфи, що люди пишуть, там можна розібратись.
Е, що це значить, як правильно себе вести і так далі. Дякуючи там найму, також можна спокійно якусь сотню другий емблем в тиждень заробляти. А для того, щоб посадити якусь п'ятірку на емблеми, то треба з півтори сотні, е, точних цифр не скажу, можна підрахувати, о, але треба півтори сотні емблем. Тому, е, а емблем є п'ять видів. Е, тому п'ять, стоп, щоб дезу. Да. п'ять видів. Е, <laughs> і для того, щоб посадити купу героїв на різні емблеми, з цим е, потрібно е, постійно якби руку на пульсі тримати. В цілому, якби базово, де набираються емблеми, я розповів, як їх заробляти, розповів. Е, хочете практикуйте, хочете не практикуйте. Е, дякую всім за увагу. Бувайте здорові!